Вітаю, друзі! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом, як я мариную огірочки в гострому кетчупі чилі. Перший етап приготування: промили огірочки в холодній воді, замочили на годинки три у холодну воду, потім обрізали краєчки, для того, щоб огірочки краще впитали в себе маринад. Другий етап приготування огірочків. В кожну стерилізовану банку ми вкидаємо по одній гвоздиці, кидаємо духмяний перець, по одній горошині я кладу духмяного. На низ я вкинула ще сухий часничок та засипаю на око перець горошок. Тепер закладаємо огірочки до наших баночок. Наступний етап приготування – маринад. На сім стаканів води я додала один стакан оцту дев'ятивідсоткового, сім ложок кетчупу чилі, дві столові ложки солі та стакан цукру. Маринад ми проварюємо п'ять хвилин. Поки проварюється маринад, я поставила на стерилізацію кришечки. Заливаємо наш маринад у баночки та накриваємо стерилізованою кришкою. Наступний етап приготування – це стерилізація баночок приблизно хвилин десять після того, як закипить вода в каструлі. Далі ми консервуємо нашу баночку та перевертаємо. Приємного апетиту та смакуйте разом з нами!